Так, шановне панство, дивіться, нарвав я перші шої трави в тому році, яка появилася. Це ось, не знаю, як воно називається, то є болотня травичка, вона вже появилася. От хто не лінується, може поїхати біля озер, ставків, то вона вже є. Я по місці поїздив, знайшов, дивіться, кінський щавель. Нутрії дуже його люблять. Ну, їдять, як він молодий, старий, будь-який. Ну і там, де в нас теплотраса йде, то ось така місцями, там, де видно погано заізольовано, чи що, ось місцями є така травичка. Зараз кину нутріям і подивимося, як вони на то все будуть реагувати. От. Не, ну, вони наїлися, годівниці порожні. Завтра знову треба буде на 100 грам, може навіть зараз ще 100 грам добавлю їм до гранули, бо все повибирали і чекають, бачите? Чекають ще щось. Бурячки ще там щось валяється по тому. Ну, або я вже завтра добавлю, хай їдять. Дивіться, малі нутринята підійшли і почали їсти травичку. Ну, нутрії, бачите, вони не накидаються, значить вони не голодні. Збільшувати дозу вже з завтрашнього дня буду. От. Отак реагують на траву. Переходити треба так повільно, ну так як я багато, о, бачите, не бачу, вон самка годує. Ні, то нутриня біля самки не годує. Я думав, що воно все самку несе. Бо давно я вже не бачив, як нутринята сидять коло самки. Нутринята вже досить великі. Дивіться, і самочка підійшла одна. В траві і в інших, ну, зелених кормах є дуже багато амінокислот, які майже неможливо замінити. І тому нутріям бажано, навіть хто годує, так як я, гранулою, хоч жменьку в клітки, я завжди між дроти пхаю пучок, два, дивлячись, скільки нутрій є трави. Тому що ті амінокислоти, які є в траві, думаю, що практично неможливо замінити. От. Ну і вода, бачите, вони нутрії підходять, воду собі пробують, п'ють і виглядають, щоб я дав їм ще якогось смаколика. Смаколиків більше давати не буду, бо дивлюся, картопля, напевно, дрібна ще по вольєрі є. Малі нутринята в більшості, бачите, старші навіть не підходять до трави.